Е, мені просто на вихідних е, я дивився інтерв'ю Паліси, Павла Паліси, заступника керівника Офісу президента, який відповідальний в Офісі президента за цей, типу, сектор безпеки та оборони. Е, він сказав про те, що, е, ну от, якби, він же, в принципі, неодноразово говорить про те, що великою ідеєю є досягнення контрактної армії. Е, першим із, якби, кроків цієї контрактної армії, на шляху до контрактної армії є спецконтракт для молоді вісімнадцять-двадцять чотири роки. І станом на сьогодні Паліса каже, що укладено до п'ятисот контрактів. Цьому проєкту, якщо не помиляюся, ну, десь приблизно півтора місяці.
Десь так.
Е, і ну, п'ятсот контрактів, до п'ятисот контрактів – це супермало. Тобто це показує те, що молодь не довіряє, і не тільки молодь, їхні батьки, які, вочевидь, не хочуть відправляти, ну, допускати дітей до війни. Та що там казати, багато цивільних не довіряють тій системі, яка існує, з совковими управлінцями, з дебільними шикуваннями, з іншими речами, де, де тебе немає ніякої, скажімо так, захисту. Це в тому числі питання до військової справедливості, про військового омбудсмена питання в тому числі. Тому що, ну, напевно, не буде більшої кількості контрактів, що вісімнадцять двадцять чотири, що потім в перспективі контрактної армії, допоки ці всі процеси в українській армії, скажімо так, не оздоровляться. Ось таке моє переконання і як реакція на інтерв'ю Паліса, яке ми послухали на вихідних, він давав це інтерв'ю виданню Бігус.Інфо. От що ти думаєш з приводу цього? Давай на цьому може буде фіналити.
Десь. Е, перше. Чи мало контрактів? Мало контрактів. Е, наскільки я знаю, багато заявок. Ну, реально, там поза п'ять тисяч, між п'ять, за моєю інфою, точну цифру не скажу, але це між п'ятьма і десятьма тисяч.
Так це, здається, Паліса говорив, що більше п'яти тисяч заявок якось було, і ще десь зараз чи півтори, чи дві тисячі перебувають на розгляді.
Ну, ну, тобто там є якийсь процес, який рухається. Е, знову ж таки, оце, що все навколо відбувається, людина дивиться, і в нас завжди, знаєш, все ж таки, що б ти не казав, е, хайп, біда, трагедії, некомпетентність робиться набагато швидше, ніж якісь правильні, хороші речі.
сто відсотків.
Але, відповідно, людина для себе формує якийсь порядок денний.
сто відсотків. Ой, вибач, я тебе приб'ю. Я просто сьогодні буквально спілкувався з одним зі своїх підписників телеграм-каналу мого. Він мені каже, от, типу, він каже, напевно, в тебе багато там друзів, волонтерів, які працюють з військом, вони, напевно, вже мобілізувалися. І це справді так. Бо чим більше ти працюєш, чим більше ти розумієш, хто адекватний, тим більше ти, ну, скажімо так, по контакту з нормальними людьми розумієш, що воно не так все страшно, як це е, малюється. Хоча, безсумнівно, е, ну, страшно потрапити, коли тебе там бусифікували, накрили, послали до е, умовно якогось м'ясника, і ти не знаєш, ти зовсім не володієш своєю долею. Це страшно. Але коли ти якби трошечки більше контакту маєш з нормальними людьми в армії, то воно, ну, стає менш страшно, напевно.
От, власне, над цим треба і працювати. Знаєш, я дуже кажу, часто фразу вживаю за ці три роки, в рамках того, що нам там десь вдалося зробити, не завдяки, а всупереч. І зараз всупереч багатьом процесам все одно вдається щось робити.
сто відсотків.
І сьогодні правильні ініціативи треба підтримувати. Я знаю, що почули бійців знизу, бійців, які працюють штаткою, знають, що таке штатка, знають, які є в них посади в відділеннях, розширили сьогодні. Ми про це повідомляли на днях, знали, що буде ця історія, написали. Зараз вже Умєров підтвердив, що розширили список посад для контрактів вісімнадцять двадцять чотири. І це абсолютно правильна історія, що є реакція на запит знизу. Значить, його чують. Це є плюс. Тобто, і загалом, як армія наша, знаєш, просто, давай чесно, там, умовно, там, п'ять років тому армія була десь на цьому рівні. Зараз вона на цьому. Треба на цьому. Ну, але все одно ми кудись рухаємося, йдемо. Є багато лайна.
Це, це як з лазерами.
Та, як з лазером, абсолютно. Є багато лайна, дуже багато. Але є нові, класні, хороші люди, які пробують це балансувати. Ми зараз на цьому балансі, нам важко. Я ніколи не хочу казати, що у нас все гівняно або все охеренно. Ну, не, ну, не, не, нема того. Нема того. Багато поганих, багато поганих, але і хороші, правильні речі. І правильні речі, що ми розвиваємо свою зброю. Ми намагаємося зараз спілкуватися краще з суспільством, намагаємося напрацьовувати якісь нові політики. Люди намагаються більше допомагати один одному. Все одно я завжди часто згадую, особливо там з іноземними партнерами, які там приїжджають, щось розповідають, розпитують, я кажу, come on, ну згадайте Україну там дві тисячі дванадцятого року. Ми вже далеко не там, але ще далеко не там, де б ми б і хотіли бути. Тому ми розвиваємося, пробуємо. Я вважаю, що ми на тому шляху, якому ми є правильно, нам треба його захищати і захищати свій вибір.